Операції з грошовими коштами. Придбання іноземної валюти. За матеріалами статті Олени Цятковської. Повний текст статті розміщений на ресурсі Uteka за посиланням QR-код. У прикладі, який наведено у статті, відображаються операції з придбання установою іноземної валюти. Відображення в обліку перерахування коштів банку для придбання іноземної валюти здійснюємо за допомогою документа «Банківська виписка» розділу «Грошові кошти зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ «Банківська виписка» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, розрахунковий рахунок, підрозділ та джерело фінансування. На закладці «Банк» обираємо вид операції перерахування коштів на придбання інвалюти, рахунок, ККВ, суму з ПДВ, ставку та суму ПДВ, суму без ПДВ. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення зарахування іноземної валюти на валютний рахунок установи здійснюємо за допомогою документа «Банківська виписка» розділу «Грошові кошти зобов'язання». В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, розрахунковий рахунок, підрозділ та джерело фінансування. На закладці «Банк» обираємо вид операції «Надходження валюти на реєстраційний рахунок установи», рахунок, ККВ, дані контрагента та договору, суму з ПДВ, ставку та суму ПДВ, суму без ПДВ. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку списання різниці між фактичною вартістю придбання валюти і офіційним курсом НБУ та списання вартості послуг банку за придбання інвалюти проводимо документом операції, що ведені вручну бухгалтерські, розділу «Грошові кошти зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ операції, що ведені вручну бухгалтерські, за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документу. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи та суму операції. За допомогою кнопки «Додати» в табличній частині за дебетом та кредитом відображаємо списання різниці між фактичною вартістю придбання інвалюти і офіційним курсом НБУ та списання вартості послуг банку. Записуємо документ, натиснувши кнопку «Записати». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит».
Відображення в обліку повернення банком невикористаного залишку коштів, перерахованих для придбання іноземної валюти, здійснюємо за допомогою документа «Банківська виписка» розділу «Грошові кошти, зобов'язання». В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, розрахунковий рахунок, підрозділ та джерело фінансування. На закладці «Банк» обираємо вид операцій «Повернення коштів», рахунок, ККВ, дані контрагента та договору, суму з ПДВ, ставку та суму ПДВ, суму без ПДВ. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Операції бухгалтерського обліку, які наведено та розглянуто у прикладі статті, відображено у демонстраційній базі програмного продукту «Облік бюджетної установи» за посиланням QR-коду. Повний конспект матеріалів та цю презентацію розміщено на нашому сайті kbs.net.ua у розділі «Методологічні та демонстраційні матеріали». Дякую за увагу! З вами була Олена Переверзєва та «Облік бюджетної установи». До нових зустрічей!